Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. І сьогодні нарешті настав той день, коли я вирішив поїхати в спортзал. Тому зараз збираємо сумки, готуємо собі якийсь коктейльчик для поповнення енергії під час тренування і погнали. Так, зараз, як я вже й говорив, калатанем собі якийсь коктейльчик е, такий енергетичний. Ось я такий люблю, е, мені подобається Optimum Nutrition. У мене там є декілька смаків, але сьогодні я зроблю собі ананасик. Тут йде один такий совочок на триста тридцять мілілітрів. Тому я роблю отак, це, скажімо, вже майже три. То я роблю отак. Чикс. Все, кину собі десь приблизно три совочка, головне, щоб тут нічого не впало. І все. Змішуємо. У мене літровий шейкер, то нормально я один собі колочу шейк, літрушку випиваю, якщо що, то там водички вже собі беру. Звичайно, прям по місцю. Ну, все, бомбіто. Ми готові до тренування. Зараз закидаємо сумочку в машину і погнали. Ось така у нас сумочка. Хоп. Все. Сідаємо в тачечку. Заводимо і погнали на тренування. Нарешті це вже відбудеться, бо я довго з цим тягнув, сам себе жалів, але вже пора. Немає варіантів. Так, відкриваємо собі люк, бо вже нарешті настало літо. Фух, жарить капець, але нічого. Ми настроєні серйозно, ніщо не завадить провести нам тренування. Полетіли. Уже зараз знаходжуся біля спортзалу, зараз буду заходити. Ось так виглядає. Це я так зрозумів щось із, да, із сахарного заводу якась штука. Не знаю, що це вона, може хтось розбирається, підкаже. Так, а це ось мій спортзальчик. Так, зараз треба достати мені мій ключ. Тут іде такий, як звичайний ось домофон. Не знаю, що з цього роя вийде. Бо я вже давненько був, купляв учора, то сподіваюся, вже активували. Ось, а ну. О, все чітко там зеленим засвітилось, працює.
Все, заходимо сюди. Зараз міняю взуття і починаємо тренування. Я вже передівся, щоб тут часу не витрачати. Назад вдіну чистий одяг, а це я сюди вже приїхав, тому чому буду тренуватися. Їхати дійсно буквально дві хвилини. Так що все, міняю взуття і погнали. Так, нам сьогодні більш-менш повезло. Людей небагато, тому зараз розминаємося і будемо тренувати спинку. Ось так у нас це все виглядає. Тут гантельний ряд. Туди йде кардіозона. Але ми будемо сьогодні тут працювати, буду сьогодні прокачувати свого хребта, спинку. Тому погнали розминатися і будемо йти в гравітрон. Будемо робити підтягування. Тут треба собі музичку по-любому якусь включати.
Demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all.
Так, починаємо працювати в нашому гравітроні. Я думаю, багато хто пробував, хто був в спортзалах. Це типу класичного підтягування, тільки тобі знизу піддавлює в коліна, вага допомагає піднятися. Я використовую лямочки теж, щоб не використовувати передпліччя, бо я тут роблю акцент на спині, на передпліччя в мене взагалі буде окреме тренування, так що немає сенсу випендрюватися. Хоп.
Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly.
Зараз мінімальне навантаження на мене. Вага підпирає велика.
It makes me nervous. Is the world honestly burning?
Чисто розминочка.
That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
Працюю в повну амплітуду, не спіша. Не фермою єдиною, як то кажуть. Воно дійсно приємно прийти після робочого дня. В спортзал, здається, що це фізична робота додаткова, але насправді ти тут розслабляєшся. Можна відпочити дійсно головою. Ну і плюс після тренування той релакс та приємна втома. Це просто супер.
A place like this, it didn't exist.
Це є кайф. Я вже зробив чотири підходи на гравітроні, тепер переходжу сюди на тягу блока. А чим зараз спочатку я працюю на ширину. Всі вертикальні рухи — це ширина, а всі горизонтальні — це товщина спини. Тому я зараз починаю завжди з ширини, вона в мене більш в пріоритеті, чим товщина. Тому зараз починаємо з легшої ваги і, в принципі, піраміди йдемо вверх.
Now I'm thinking smart, I'm keeping up my guard, I'm hiding every card, a royal flush of love, you never know what's hard.
Намагаємося
With a back to the mat, gonna see where I'm at.
десять-дванадцять повторів робити.
I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. The demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it.
Тут я зробив десять. Зараз спробуємо трішки додати, тому що з незвички після гравітрона фух, м'язи втрачають, скажімо так, свою цю витривалість. Во. Така, знаєте, моментальна сила є. Підходиш, можеш зробити реально гарною вагою, питань немає. А вже третій, четвертий вже відчувається, що м'язи втратили витривалість, треба відновлюватись. Але нічого, також тут робимо десь чотири підходи. Я скрізь буду робити чотири підходи. Ну, сьогодні принаймні так. Я думаю, цього буде достатньо. І зроблю п'ять вправ на спину всього в цілому. Дві на ширину, дві на товщину, ну і третя така, щоб розтягнути м'язи. Так що не здаємося, продовжуємо. Ось це наш апарат, з яким ми працюємо. Ось поки що шістдесят навішав. Але спинка вже забилася. Ну-ну, попробую показати вам підсло. А, дуже погано видно. О, та трохи є, але це ще чепуха. Раніше був атлетом більш серйозним. Нічого, все попереду. Так, я вже зробив там чотири підходика. Ось така двіжуха. Все, тут я навішав собі сорок п'ять. Зараз будемо пробувати, що з цього вийде. Все теж роблю під лямочки, щоб на спину акцентувати, не забивати предпліччя. Як я вже казав, буде окреме тренування на нього, так що, думаю, предпліччя з шиєю будемо робити разом.
Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend.
Все, погнали, спинку рівно.
Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it.
Нормально йде вісім, дев'ять,
I never back up, I don't miss a thing, don't regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic.
десять, оп.
Bad energy, I got the poison, need some antiseptic.
Зараз ще накинемо п'ятюрочку. Нормально йде. Не набагато, не набагато гірше, ніж я очікував. Так що нормально. Зараз перерви будемо робити короткі. Великі вже не хочу, все рівно м'язи забилися. Немає сенсу тягнути резину. Тому десь дві хвилинки максимум і робимо наступний підход. Краще не сидіти, похожу трошки. Зараз тоді покажу, що наступне буду робити. Це ось візьмемо собі гантельку і будемо робити тягу гантелі в нахилі. Не знаю, скільки кілограм почнемо, але я ще цю вправу називаю бензопилка <laughs> по-народному. Так що нам ще три підходи на горизонтальні тяги і переходимо до бензопили. Так, зараз накинули із сорока п'яти, я думаю, зараз накинемо на п'ятдесят п'ять. Так, давайте зробимо плюс десять. Так, п'ятдесят п'ять. Я ж говорю, м'язи з незвички, витривалість не така, як було колись раніше, я там міг лупашить. Я в шоці. А зараз, звичайно, є просадочка, ну нічого.
You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm
Ну, трішки, може, забагато, тому я думаю, саме п'ятдесят буде ок. Зараз тоді втулимо ще два підходика з полтинничком і йдемо на бензопилку. Так, я вже зробив чотири підходи там в горизонтальній тязі блоці, блока і переходжу на тягу гантелі в нахилі. Ну, почнемо, певно, із такої ваги, з двадцяти восьми. Я думаю, для мене це буде зараз оптимально.
Так, все, взяли двадцять вісім кілограм, стаємо в нашу позицію і поїхали. Тянемо до поясу. Внизу максимум розтяжки.
Intelligence and patience, I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah.
Вісім. Вісім на одну.
He found a way to go and change, become an advocate.
Зараз на другу сторону.
For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future, we all start.
Вісім і на цю є. Так, зараз спробуємо взяти тридцять кілограм. Так. Де наша тридцяточка? тридцять чотири, тридцять вісім, о, тридцять. Ось наша тридцяточка. Я думаю, це будуть наші робочі підходи їм саме цією вагою. Вона оптимальна. Фух. Трішки спітнів. Так, іде вага нормально. Беремо тридцяточку. Не здаємося, взагалі в цій вправі я роблю перерви, можливо, по хвилині, так як роблю права, ліва рука, то і так одна сторона відпочиває, тому хвилина півтори і поїхали з наступною вагою. Якось так, так що я думаю, вже можемо робити наступний підход. Взагалі мені подобається, коли я так працюю, відчуваю навантаження, щоб не розслаблятися, бо якщо я не відчуваю себе стомленим після тренування, то воно було даремне. Так, поїхали. Оп. На наліво трішки важче, тому орієнтуюся на неї, я думаю, повернуся трішки нижче. Треба бути реалістом, так як тренування вперше за довгий час після перерви. Беремо ось нашу трицуньку і ставимо назад.
Поки що нехай вона постоїть тут. Ми попрацюємо двадцятивосьмикілограмовою. Якось так. Робимо також чотири підходи і переходимо на наступну вправу. Фух. Зараз переходимо до заключного етапу мого тренування. Я буду робити вправу на блоці. Я думаю, це теж тяга блока в нахилі називається, якщо хтось знає правильніше, поправте мене. Зараз почнемо з двадцяти двох з половиною і пройдемося дропсетом. Я думаю, кілограм до десяти, можливо, дванадцяти з половиною. Зараз буде видно. Але це буде саме дропсет. Що це мається на увазі для тих, хто не в курсі, це буде, скажімо так, вправа робитися пониження ваги без ніякої перерви. Тобто зараз починаємо двадцять два з половиною, робимо до відмови і понижаємо вагу і робимо наступну вагу так само до відмови. Тут для мене більш головна мета розтягнути м'язи, тому вверх подаємо добре, подаємо добре вверх так, щоб розтягнулося все. Так, тут уже відмова є, беремо сімнадцять з половиною, пробуємо. Працюємо в темпі. Так, беремо дванадцять з половиною. Фух. Вже м'язи втомлені, тут зараз їх просто запампимо і все. Фух. Ну ось і все. Я думаю, на сьогодні, так як це перше тренування після довгої перерви, для мене вистачить. Йдемо, змінюємо одяг і будемо виїжджати додому.
Так. Ось. Мої речі в такому шкафчику. У мене ключик мій. Ось бац. Ключик залишається там, а сумочку беремо. Так, йдемо в нашу перевдягальню. Хочу вмитися, але реально рука <laughs> більше сюди не згинається, прийдеться зараз <laughs> руку тримати, буду водити обличчям. О, отлично. Дійсно, рука така, як ватяна. Так, все. Наше тренування завершене. Я вже переодягнувся. Йду назад до машини і буду їхати додому. Фух. Так, я вважаю, що тренування пройшло доволі таки непогано, враховуючи те, що це таке тренування після дуже довгої перерви, то все пройшло далеко непогано. Сподіваюся, на цьому ми зупинятися не будемо, а будемо йти далі до мети, тому що я дійсно щось трохи розіз... розіжрався. Набрав парочку лишніх кільчиків, то треба їх позбутися, бо самому дійсно воно вже некомфортно з ними бути. Але нічого, прорвемося, головне не здаватися. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду вдячний всім. Ну і до зустрічі в наступних випусках. Па-па!